Так, всім доброго дня. Кворум є. Розпочинаємо. На початку засідання хочу наголосити, у зв'язку з тим, що депутат Омелянчик не склав повноваження, в протоколі ми зазначаємо, що його невикористаний депутатський фонд передається на комісію.
Е, Так, подання від Хахалю- Хахалєвої на Якименко. Е, Депутат дає одну тисячу гривень, комісія додає чотири тисячі гривень.
Одноголосно.
Так, подання від Кисельова на Гапєєнко, але тут просто дозвіл комісії, так як е, дохід перевищує м, мінімальний сьогодні. Е, Так, е, подання від Вигонського на Алексанова. Комісія дає п'ять тисяч, так як фонд депутата пустий. Е, Подання від е, Бігда на Масякову. Е, комісія дає десять тисяч.
Ні.
О,
Депутат п'ять.
П'ять тисяч.
депу- а, депутат п'ять, озвучу. І комісія п'ять.
Вот тут тихо.
Ну, треба, щоб я її подивився, я її глаза не бачу. Ну, ви її знаєте, да?
Да.
Да?
Е, Подання від Вигонського на Мартинович Надію на дитину. Е, Вигонський дає дві тисячі, комісія додає три.
У меня еще есть, можно сказать.
Так, подання від е, Діброва, але тут е, просто дозвіл комісії, так як дохід перевищує. Так, подання від Вигонського на Безпалову. Е, у депутата грошей немає на рахунку. Е, Комісія дає чотири тисячі. Подання від Іваннікової на Плужник Ольгу. У депутата також немає коштів, і комісія дає три тисячі. Дякую.
Все, дякую.